Під'єднайте, ви під'єднайте квартиру.
Вони вам не включать ні в якому
Включать, а як це не включать? А чого це? З яких причин?
Ми зараз
З яких причин? Я сюди викликала Герасимчука, розумієте, Герасимчука. Чого я маю сидіти без газу, бо вони вимкнули його? Весь під'їзд має бути без газу. Чого весь під'їзд має бути без газу? Хай люди його включають. Чого люди мають бути без газу?
Всі довольні в домі, тільки ви не
Бо в двох під'їздах газ є, а в третьому немає. Посвідчення ваше до повного ознайомлення.
Що ж поліцейський? Що ж
Посвідчення до повного ознайомлення.
Забери їх, двері закрий.
Він не покаже вам зараз. І мені не покаже. Дайте завтра скаргу.
Ні, зараз хай показує, хай зараз показує. Зараз хай показує і не тікає.
Він не надасть вам.
Він повинен був зразу надати, яке він мав право йти в квартиру без документів.
А чого? Ну, треба, чого ви допустили? Треба було закрити двері, не пускати.
А чого в мене квартира без газу? Я теж їх не пускаю. Чого квартира без газу?
Їм треба було допускати. От треба було так і зробити. Зробили помилку. Все, не стійте, не
Ви тільки що дали відповідь на наше запитання. Ми нікого не пускали, хай йдуть, під'єднують квартиру до газу. Так сказав.
Все, ну, не
Включено на вулиці.
Ти до мене зайдеш, поняли, люди?
Ви тільки що самі сказали, треба було жінці не відкривати двері. То чого я маю йому відкривати двері?
Пускайте тих козлів в хату. Це що?
Ви пораду дали жінці не відкривати їм двері, коли в них нема документів.
Ну, повинні показати документи.
Звісно, повинні.
То де вони? То де, то хай газ під'єднають мені. Де вони, ті документи? Де? А ви тільки що сказали не відкривати їм двері. Ви тільки що самі сказали їм двері не відкривати.
Без документів.
І розказує.
Треба було вже давно це зробити. А не йти питати, де хто є.
От кажіть їм, хай під'єднують квартиру до газу.
Так вам же ж пояснили.
Що пояснили? Де документи? Він мені показав ліцензію чи довіреність. Ви тільки що жінці сказали, нащо ви їм відкрили, в них нема документів. То мені йти відкривати їм двері?
Бо якби
Самозванцям чи кому? Самозванцям? То мені не показали, то хай газ під'єднають.
Кричіть, вам зараз ніхто не під'єднає.
А чого? Чого? Ну чого не під'єднають? Це що, теж вказівка Островської позбавити мене життєприроднього ресурсу? А чого в мене газу немає? Це що, далі геноцидять?
Тільки один стояк?
Чого? Чого тільки один стояк? Чого тільки мій? Яка причина?
Вам пояснили, ви не допускаєте.
Яка причина? Їх ніхто не допускав. Ви тільки що самі сказали.
Покажуть посвідчення, ви допустите?
Ви самі тільки що сказали, що в них нема посвідчення, тільки не документів. Ви тільки що жінці сказали, що нащо ви їх пустили, якщо вони не показали документів. В них нема документів.
Допустите,
Документи покажуть, ліцензію, довіреність покажуть, тоді зайдуть.
Все противоречить.
Ні, ліцензію, довіреність покажуть, тоді зайдуть.
Хай йдуть, включають мені газ. У мене троє дітей, троє дітей, які хочуть їсти, і важко хворий чоловік. Да, бо в мене троє дітей, бо ви постійно над ними знущаєтесь. Ви мене тримали там. Геноцид строків давності немає. І ти, Кшевіцький, за це будеш нести відповідальність. Я тебе повідомлю, що я ще раз повторно звернуся з заявою про вчинення злочину, щоб обов'язково тебе притягнути до відповідальності. Не переживай. Я свої права і свободи знаю, а ти от своїх обов'язків не знаєш. Ти себе називаєш особою, чого нічого не зроблено.
Я не особа.
А хто ти такий? Я не бачила посвідчення. Добрий день. Представтеся, будь ласка.
Начальник сектору кримінальної
Та він хоче розвернутися. Зрозуміла, до цього питання повернемося пізніше. Що сталося? Невідомі особи, ось ці, от без посвідчень. Зачекай, Кшивіцький.
Я не буду зачекати, не буду слухати дурниці.
Без посвідчень, Без ліцензії, без довіреності, без юридично підтверджуючих документів прибули до мого будинку, відрізали мені газ і сказали, що це вказівка Островської.
Вам не відрізали, ніякої вказівки не було.
Сюди прибуло двоє осіб, Нікітюк і Зеленюк. Я їм кажу, що, будь ласка, скажіть цим особам, хай під'єднають. У мене вдома троє неповнолітніх дітей і важко хворий чоловік. А вони кажуть, ми боїмося.
Їх не будемо.
Ну то, будь ласка, хай під'єднають мене до газу.
Повноважені.
Вони позбавили мою сім'ю життєво-природнього ресурсу. Тільки мій, почекай, Кшивіцький, тільки мій, почекай, я ще не договорила.
Докажіть.
Тільки мій стояк відрізаний. Що це таке? Хто це такі? Що це за невідомі особи?
Ну, Пояснили, в зв'язку з чим це?
Ні з чим, сказали мені, що поки я їм не заплачу гроші, то вони нічого не підключать.
Потім включили. Вона не дає допуск до квартири.
Який недопуск? Документи мають надати мені, документи. Має бути ліцензія, довіреність. Ліцензія, довіреність має бути. Тоді зайду до хати, це невідомі особи. Я боюся, хто це такі. Він як перед тим, як вимикати газ, він як перед тим вимикати газ, засунув пальця в трубу. Відкрив кран і туди засунув пальця. У мене є всі докази, я обов'язково надам уповноваженим особам після внесення в ЄРДР. Уявіть, а якби будинок вибухнув?
Ні, не одне й те.
А якби будинок вибухнув?
Дивіться, якщо ви будете перешкоджати, ми вас будемо вимушені
Ні, я вас повідомила, хлопці, то будь ласка, відновіть мої порушені права, інакше я буду змушена вкотре звертатися із заявою про вчинення злочину.